Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рецепт буряка по-корейськи. Ось такий гарний, смачний і соковитий буряк. Для цього беремо один почищений сирий буряк, натираємо на терці для корейської моркви. Ось так. Тепер сюди додаємо цукру, солі. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Чорного меленого перцю, коріандру, часнику, яблучного оцту і гарно все це перемішуємо, так, щоб всі наші ці складники між собою подружилися. І тепер даємо гарячу, але не кип'ячену олію. У мене олія без запаху. І знову ж гарно-гарно перемішую. Вона має бути гарячою для того, щоб той буряк ніби запарився. От ми гарно перемішуємо і тоді так у мисці, чи в чому ви будете робити, утрамбовуємо, щоб наш буряк і запарився, і промаринувався. І все накриваємо кришкою, і хай стоїть через години дві-три наш буряк готовий. Повірте, це дуже і дуже смачно та ще й корисно. Мені, наприклад, більше подобається буряк по-корейськи, ніж морква. Тому робіть, не пожалкуєте. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!